Всім привіт! І це буде мій влог. Сьогодні субота, вечір, ну, якби це видно, так? І завтра неділя. Я з мамою поїду у Буковель кататися на лижах. Ми завтра зранку виїжджаємо, але також зі мною їде моя подруга з її мамою. Але вони з нами кататись не будуть. Типу, ми їх привеземо в Буковель, там розійдемось, ми кататись на лижах, а вони гуляти по Буковелю. Ми там будемо зустрічатись паралельно, може, типу, обідати. Ну і назад поїдемо разом. От так от. Ну все, до завтрашнього ранку. Bye-bye.
Доброго раночку. Коротше, ми вже поїли, зібрали всі необхідні з собою речі, приготували нам поїсти і вже їдемо. Та, а це Полінка. Це наші мамусі. По дорозі ми заїхали на заправку і зараз йдемо ще в А Т Б. Тут купила собі перекус. Ну, і я зразу його з'їла, да. Нам ще трохи лишилось до Буковелю. І ми вже заїхали в Буковель. Стала на паркінг, і я здивувалась, тому що було доволі мало машин. Да. Я вділа шолом свій, маску, і в мене отака ось балаклава була. Хі-хі. Ми вже виходимо з паркінга і йдемо в прокат. Тут ми вже взяли своє спорядження і йдемо до підйомника. До речі, тоді вже пішов сніг. Да. Ми вже біля підйомника і зараз будемо вставати в чергу. Тут ми попрощалися з Полінкою та її мамою і стоїмо в черзі на підйомник. Стояли ми зовсім недовго і вже їдемо. Це, напевно, найгарніше місце за сьогодні, хоча тут все гарно, в принципі. Ми вже на горі і зараз починаємо їхати. Yes. Так, а це вже я їду. Я знімала відео з телефоном в руках. Я боялася, що він впаде, але, в принципі, все дуже класно. Я спустилася. І ми знову їдемо наверх. Хіх. Я вже спустилася зверху. І, до речі, людей, скажу, не сильно багато, так що це дуже круто. Так, це наступний наш підйомник. А це моя мамуся. <laughs> Хі-хі. Да.
Та, а тут я знову ризикую своїм телефоном і боюсь, що він впаде. Але все, в принципі, добре. Хі-хі. Так, я вже спустилася і чекаю тут свою маму. Я навіть розбула лижі, тому що моя мама повільно їздить. Ну, я навіть встигла поїсти. Так, це ми вже спустилися з нової гори. І це був дуже класний спуск. А зараз я їду сама на підйомнику, тому що моя мама десь ще там, так що я вирішила сама піднятися. І це було трошки страшно. Я спустилась і ми поїли нашу їжу. Зараз ми піднімаємось на ще один спуск. А ще тут я захотіла зняти свою цю балаклаву, я не знаю чого, ну, якось просто захотілося. <laughs> Так, ми з'їхали, а це, до речі, їде моя мама. Так, ми знову стоїмо в черзі на підйомник. Піднялися і розпочинаємо ще один спуск. <laughs> Да, в цій частині влога майже все однаково, проте... Е, проте отак от. Угу. Ми знову піднялися на якийсь горб і з'їжджаємо з нього. Я їхала доволі швидко, але не скажу, щоб сильно. Зараз ми піднімаємось на один з наших останніх підйомів, тому що у нас вже виходить час. Да, до речі, у мене тут розрядився телефон, і я вже не знімала, типу. Але мене один раз зняла моя мама, як я їду, так що от вам вставочка. Так, ми вже в машині, от Полінка, ми вже здали все спорядження і їдемо в Гедзьо парк. І я з'їла пончик, та... Взагалі у нас в планах не було Гедзьо парку, проте ми встигаємо і вирішили заїхати. Отак от, він скоро вже закривається, проте тут дуже гарно ввечері. Спочатку ми зайшли в крамничку сувенірів і взяли собі по такій малесенькій шоколадочці з передбаченням. І у мене було дуже потужне передбачення. Ми вийшли з сувенірної крамнички і йдемо далі вже по хатинкам. Перше, це у нас хатинка Борфея. Так, цікаво, що тут буде. Тут щось про риболовлю, якісь риби, я не знаю. Ну, в принципі, класно, але... Але я знаю, що є і покласніше будиночки. Так. Далі у нас хатинка Дарміла. О, щось цікавеньке. О, тут закруточки стоять. Тут, походу, якісь зілля варіння происходять, дивіться. Якісь фляжечки чи що. Далі у нас якась магічна хатинка. Ну, як магічна, така естетична, так скажемо. Тут також була пампушка, вона, до речі, була дуже схожа на справжню, прямо взагалі, я думала, це справжнє.
Да. У наступній кімнаті тут були такі от шахи дуже гарні і багато сиру. А тут ліжко, на яке я дуже хотіла плюхнутися, і тому я плюхнулася на нього. Хе-хе. Ми звідси виходимо і йдемо далі. Далі у нас хатинка Гаррі Поттера. Тут дуже така магічна атмосфера, подаруночки, там ще щось, книжечки. А тут ще камін, від якого дуже віє теплом. О, подарочки я собі заберу. Ще тут була така от кімнатка маленька, в яку, ну, типу, ви зрозуміли, бо я не знаю, як пояснити. А Поліна стала Гаррі Поттером. Хі-хі. Тут ще були якісь намішані прибірочки, я не знаю, дуже дивний колір. А тут на ялинці отакі штуки, я не пам'ятаю, як вони називаються. Так, ми звідси виходимо і йдемо далі. По дорозі у нас отакий от тунельчик. Дуже класний. У нас ще трохи часу лишилось, і ми йдемо по території далі. Це тільки недавно збудувала, так що дуже цікаво, що тут. Так, щось тут цікавеньке. Ой-ой, як багато світла. Все таке гарне, біле. Навіть трохи незвично. Так, ми звідси виходимо у якийсь дворик. Хм. Так, а там рога вікінга. Я їх вділа і йдемо далі. Дивіться, яке гарне дерево. Так, барит. Хатинка барита, окей. Цікаво, що там. Тут було таке приємне світло, і я так і не зрозуміла, що це за хатинка була. Тут щось взагалі все підряд дивне. І така велика кухня, на якій дуже багато чашок. А Поліна вирішила поспати. Да. Ми звідси виходимо, зараз будемо потрошки йти назад. Ну і по дорозі, звісно, заходити ще кудись. Потім ми побачили таких милих... Це хто, коза чи, чи баран? Ну, коротше, ви зрозуміли. Там ще є такий балкончик, на який я зараз буду підніматися. Зверху гарний вид на цей дворик, та й взагалі це так гарно світиться. А це Поліна з мамою. Так, вже час звідси спускатися. О боже, хоч би не навернутися.
Я вийшла звідси жива майже, і зараз ми йдемо вже до виходу. По дорозі ми заходимо в таку хатинку. Вона так гарно освічується. Тут були такі передбачення, але ми їх візьмемо трохи пізніше, коли будемо виходити з цієї хатинки. Ага, тут щось таке магічне. Оці от кульки, вони мені дуже подобаються, але вони током б'ються трошки. Так, ну що, беремо передбачення. Так, так, так. Угу. Мамі це передбачення дуже сподобалося. <laughs> А ще в хатинці була отака от якийсь калейдоскоп чи що це, я так не зрозуміла. А ще на стелі цієї хатинки були отакі планети, дуже класні. Вже вийшли з цієї хатинки і наостанок йдемо отуда от. Тут такі гірлянди і теж дуже гарний вид на весь парк легенд Гедзьо. Він вже за пару хвилин закривається, так що ми вже звідси виходимо і йдемо до машини. Їдемо додомки.
Фух, ми, коротше, вже приїхали. Ну, ви бачите, що ми вже вдома. Коротше, сьогодні був класний день, все класно. Всім па-па.